Сьогодні будемо говорити про падіння Київстару, падіння ринку праці та ще про ряд цікавих або важливих новин, серед яких я не можу обрати достатньо вагому, щоб винести її в цей анонс. Але всі класні. Це 125-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Відновлювати роботу Київстару допомагають фахівці з Microsoft, Cisco й Ericsson. Олександр Комаров розповів подробиці про хакерську атаку. Називається остання новина з цього циклу на DOU. Всі бачили, що минулого тижня впав на 2 дні Київстар. Саме через те минулі новини вийшли трохи пізніше, ніж могли б. А так би з Київстаром було б швидше. Компанія розказала, що це була хакерська атака. Багато було навколо цього всіляких маніпуляцій і інсинуацій. Говорили, що там хтось, що це вони навмисно поклали, щоб їх не націоналізували. Хтось говорив про те, що там все вони вже ніколи не піднімуться і все таке, але відновились. Відновились за 2 дні. І я почитав експертів з кібербезпеки, і загалом всі кажуть, що досить добре все пройшло. В якому сенсі досить добре? Зрозуміло, що це жахлива велика атака, але комунікації компанії були чіткими і вчасними. Вони досить швидко зізнались, що стався злам. Ну, як зізнались, розказали про це. Я чомусь думав, що в таких випадках подовше намагаються не розповідати. Але, мабуть, це було неможливо. До речі, ми питали на підслухано в ІТ, що там сталося, і найприкольніша версія, яку присилали, була в тому, що десь у Франкфурті вимкнули великий дата-центр, ну, тобто його планово вимкнули, і про це попереджали тих, хто там хостився, і версія була в тому, що, можливо, а там нібито була якась інфраструктура Київстара, що, може, вони забули і не побачили лист, і все таке. Але хакерська атака, чому я говорив, що пройшло все добре? Спеціалісти з кібербезпеки зазначають, що підняття такого обсягу інфраструктури в такі терміни – це досить круто. Це значить, що всі бекапи працювали і все таке. Але чому ж так довго, чому не швидше? Пов'язують, що певні затримки могли бути через те, що коли стається такий інцидент, то справа не хитра підняти все швидко. Важлива задача – зробити це все згідно протоколів, щоб були зафіксовані всі сліди втручання, цифрові сліди, щоб відповідні органи мали потрібні доступи для того, щоб зібрати ці докази, які потім можуть бути використані в розслідуванні, і найголовніше – захиститись від подальших зламів такого ж типу. Ну і прослідкувати, щоб там не було залишено ніяких закладок, які б призвели до того, що навіть після відновлення хакери знов би отримали доступ. Тобто, зважаючи на складність цієї операції, це було досить швидко.
Ну, що тут сказати? Київстару варто побажати здоров'я. По моїм суб'єктивним відчуттям, після падіння він став краще, бо до цього я роки два не міг залогінитись в додаток «Мій Київстар», і служба підтримки не могла мені порадити нічого, крім перевстановити додаток, а це не допомагало. А тут бац, і все знову працює. І ще, мені здається, після цього Київстар став одним з найбезпечніших мобільних операторів в Україні, з чим я нас всіх і вітаю. А, і ще про персональні дані. Компанія каже, що нічого не було поцуплено, і швидше за все це так і є. Судячи зі скріншотів, які виставляли хакери, вони в системі були типу 1,5 тижні. Це, знов-таки, по міркам таких операцій це зовсім небагато, тому що от наводять приклад, що коли була атака на енергетичну інфраструктуру, то там хакери сиділи в системі більше ніж як півроку, і швидко це неможливо, тому що навіть коли вони отримують доступ, їм треба час, щоб дослідити, щоб ні на що не напоротись, ні на які там фаєрволи, антивіруси і все таке, і щоб спричинити якусь шкоду. А тут вони швидше за все залізли, наробили скріншотів і постарались пошвидше все покласти. От, ще цікаво було в комунікації, було формулювання руйнування інфраструктури, що оце було ціллю. А, і ще ремарочка, те, що я щойно розповідав, багато в чому засновано на твіттер-треді юзера LuniDev. Гарно пише про кібербезпеку, посилання буде під таймкодом. Цей випуск виходить за підтримки меблевого партнера ідеального робочого простору компанії «STIYSTIL». Актуальна інформація для всіх, у кого сидяча робота. Якщо ви проводите за столом багато годин і це впливає на ваше самопочуття, у вас є можливість переобладнати свій робочий простір з ергономічними меблями «STIYSTIL». Столи з електрорегулюванням висоти та ергономічні крісла допоможуть вам з легкістю чергувати положення тіла, сидячи та стоячи, не відволікаючись від основного заняття. Додавши активності вашій сидячій роботі, ви відчуєте покращення самопочуття і, відповідно, підвищення продуктивності. З 15 грудня «STIYSTIL» дарує святкові знижки на всю продукцію. 5% на столи та крісла, 10% на всі аксесуари. Також у вас є можливість отримати 5% кешбеку за чесний відгук у соцмережах. «STIYSTIL» пропонує оплату частинами на всю продукцію та безкоштовну доставку. Обирайте якісну продукцію за святковими знижками. Додатково заощаджуйте 5% з промокодом DOU. Переходьте на сайт «STIYSTIL» за посиланням в описі під відео. Ринок праці 2023. Найменше вакансій за 5 років, але плюс 15% нетехнічних за рік. DOU викатили свою статистику по вакансіям, які розміщені на сайті. Отже, основні цифри. На 34% менше технічних вакансій. Це менше, ніж в минулому році і менше, ніж в позаминулому. Маркетинг Але от нетехнічні збільшилися, якщо говорити в відносних цифрах, відносно тієї кількості, яка була раніше. Маркетинг зріс на 28%, sales на 37%, legal на 140%, позиції C-level плюс 60%, тобто багато компаній, мабуть, зрозуміли, що їх минулий C-level не дуже добре справлявся, тому шукають нових. І зарплати переважно без змін, але як буде далі, незрозуміло. На $100 стали меншими медіанні зарплати сеньорів, і загалом є тенденція зниження зарплат для топових спеціалістів. Мені воно здається і не дивним, тому що у топ-спеціалістів часто висока зарплата була обумовлена тим, що їх важко було вмовити змінити роботу. І це був такий hiring cost, оця велика зарплата. Зараз на ринку ситуація така, що складно, і тому, відповідно, оцієї доданої ціни ніхто платити не хоче, тому вони і знижуються, мені так здається. Adobe і Figma вирішили розірвати угоду зі злиття через нормативні перешкоди. Adobe мала купити Figma чи то за 15, чи за 20 мільярдів доларів. Вони довго чекали апруву регуляторів, і була навіть новина, що щось вони, коли тільки оголосили про цю угоду, то там було багато ентузіазму. Потім в цьому очікуванні Adobe ніби трохи забув за Figma, але вони дуже хотіли довести цю угоду. І от зараз з ними почали спілкуватися регулятори в ЄС та UK, і поспілкувавшись, вони такі: ні, ми, мабуть, не зможемо. Також зазначається, що Adobe і Figma не згодні з минулими висновками регуляторів, але в їхніх спільних інтересах рухатися далі незалежно. Коли я побачив цю новину, подумав, тю, щось Adobe слабенький, он Microsoft за Activision як змагався і боровся. Але тут, мабуть, все ж інша ситуація, тому що покупку все ж Microsoft Activision важче притягнути до монопольщини, ніж покупку Adobe Figma. Бо Figma дуже важлива і Adobe теж важливий на цьому ринку. Ну, от якось так, шкода фаундерів, вони, мабуть, збирались обкешитися, і там, мабуть, багато співробітників мали істотні суми отримати, але отак. І я так розумію, не допомогло те, що вони там превентивно говорили, що не будуть включати Figma в Creative Cloud і навіть свій XD хотіли продати. Але от видно, цього мало. Mistral AI поширюватиме і тестуватиме свої LLM на базі Google Cloud. Тільки минулого разу говорили про те, що в цей європейський французький стартап вклалися великі фонди. Я тоді висунув таку гіпотезу, що, можливо, вони так активно вкладаються в компанію, яка займається open-source моделями. Ну, тобто не робить щось своє, а робить продукти на базі існуючих рішень, тому що от треба гігантам мати компанію в Європі, яка вмітиме працювати з місцевим законодавством. І ось уже є інтеграція з Google Cloud, тобто в Google Cloud можна буде купувати доступ до їх інструментів. Але мені там написали в коментарях, що це не зовсім коректно, ця моя теорія, тому що вони показують дуже цікавий продукт, і вони дуже заморочуються по оптимізації. Наприклад, недавно викотили там якусь модель, яка на маленькій кількості параметрів показує результати не гірші, ніж інші продукти показують на більшій кількості параметрів. Ну, що тут сказати, європейці вміють в екологію. Кастомізований браузер Arc тепер доступний у бета-версії для Windows. Я скількись випусків чи місяців тому питав про те, хто якими користується альтернативними браузерами. І сам я в той момент сидів на такому браузері, який називається Sidekick. Мені в коментарях справедливо написали, що там, виявляється, у нього є руснявий слід, тобто там засновник з Росії. Наскільки я розумію, він не знаходиться в Росії, але тим не менше. І я з тих пір пересів якраз на Arc. І це, мені здається, чудовий продукт. Мені він здається ще чудовий тим, що не тільки тим, що в нього вбудований штучний інтелект, я, до речі, цю їх інтеграцію виключив, а тому, що вони мають свіжий погляд на те, як мають виглядати браузерні інтерфейси. І прикольно, що у цього є точно Product Market Fit, тому що у них активне ком'юніті, вони дуже класно з ним працюють, там в них дуже прикольні release notes, там команда робить такий відеозвіт про те, що вони допилили, і ці апдейти часто виходять. Єдине, що вони трошки настільки часто виходять, що інколи не встигаєш подивитись, що ж там нового з'явилось. Важко описати словами, чим цей браузер прикольний, але там багато речей, які нам були звичними, переосмислені і зроблені справді зручно. І от тепер він доступний не тільки для Mac, а й для Вінди, з чим я нас всіх і вітаю. Якщо ви користуєтесь Arc і у вас є якась улюблена фіча, напишіть про неї в коментарях. А якщо вам здається, що Arc ніякий не інновативний і взагалі в Firefox давно можна було зробити вертикальні таби за допомогою якогось там плагіну, теж напишіть про це в коментарях. Google запускає інструмент для розробки застосунків та чат-ботів на основі LLM Gemini. Знов-таки, минулого разу говорили про цей гучний запуск Google, і вони продовжують розкочувати його по своїй екосистемі. Bard все ще не вміє генерувати картинки. Зазначається також в новинах про це, що успіх у галузі штучного інтелекту дуже важливий для хмарного бізнесу Google, і вони планують створити модель, яка буде перевищувати GPT-4. Дуже чекаємо.
Регулятор США дозволив SpaceX тестувати стільниковий зв'язок на смартфонах. FCC дозволила SpaceX провести випробування, воно буде на 20 локаціях в США. У цьому буде задіяно 840 супутників і 2000 пристроїв на землі, а тестувати їм потрібно, оскільки було занепокоєння через можливе порушення роботи. Порушення роботи чого не дуже ясно. Це буде з T-Mobile. І я так розумію, що це все ж якісь екстрені варіанти зв'язку і не схоже на те, що T-Mobile згорне свою мережу. Але вони планують запустити продукт вже у 2024 році. Взагалі прикольно, якщо стане доступний по світу дешевий і якісний супутниковий зв'язок. І тут можна було б виказати занепокоєння з приводу того, що цим всім керує Маск, але, як ми бачимо, уряд все ще має важелі впливу, адже в Україні Starlink працює нормально, не дивлячись на те, що там він пише у твіттерах. Ну, за великим рахунком нормально, були проблеми, згоден. ByteDance таємно використовує технології OpenAI для створення власного конкурента. ByteDance – це компанія, якій належить TikTok, відчуває, що вони відстали в цих генеративних нейромережах. Це при тому, як зазначається в цьому матеріалі The Verge, їх стрічка For You зробила ByteDance лідером у штучному інтелекті, тобто там в цих всіх алгоритмах він задіяний. А зараз вони наздоганяють, і для того, щоб навчати свої LLM-ки, вони використовують чужі LLM-ки. Це там, я так розумію, стався витік даних, там є окрема група, вона називається Project Seed. Вони знають, що так робити не можна, і намагаються уникати всіляких юридичних моментів і якихось рішень, які б могли призвести до юридичних наслідків, там якось підчищають дані і все таке, але якби плачуть, колються, але продовжують використовувати API-шку OpenAI, а це порушує їх Terms of Use OpenAI. Ну, тобто не можна їх використовувати для того, щоб вчити інші LLM-ки. Але от співробітники регулярно перевищують ліміти на доступ по API. Дуже не люблю всі ці національні стереотипи, але дуже схоже на такий китайський підхід у розробці технологічних продуктів. Регулятор США вивчає правила скасування підписки на програмне забезпечення Adobe. Ще одна новина про Adobe, щось у них якийсь чорний тиждень вийшов, але те, як у Adobe важко вимкнути підписку, це справді вимагає розслідування спеціальних органів, бо той, хто це хоч раз намагався зробити, він в цирку не сміється. Там реально це жахливо. І як наслідок, ну там Adobe каже, що в них все нормально, все згідно законодавства, але попереджають, що це може вплинути на їх фінансові показники. До речі, відмова від ідеї купити Figma також відобразиться в їх фінансових показниках. Не все добре у Adobe, переживаю за них.
Одним із перших Альтмана після звільнення підтримав глава Airbnb. Він же переконав його боротися до кінця. Продовжують спливати деталі того, що ж відбулося в OpenAI, і ось матеріал New York Times. Виявляється, ця операція по його зміщенню, вона готувалась давно, і Суцкевер її готував давно. І йому дуже не подобалось, що у компанії з'явилась людина, яку підвищили до його ж рівня, а він там був як головним ресерчером. Коротше, найрозумнішим був в компанії, а з'явилася ще одна людина, Альтман її призначив, у якої така ж позиція. І от вони переживали, що він там не так управляє штучним інтелектом, їм дуже не подобався запуск чата GPT, але й самому Альтману щось не подобалось, йому не подобалася ця директорка з ради директорів, яка написала, яка там щось за етику чи за що вона відповідала, і вона написала статтю, в якій дуже сварила OpenAI і дуже хвалила Anthropic. І от Альтман хотів зайнятися тим, щоб її змістити, і, як там зазначається, займався певним стравлюванням і розділенням ради директорів. І от вони це відчувши, вирішили його погнати. Ну, а далі було те, що ми всі і так бачили. Ну і глава Airbnb підтримував Альтмана морально і казав йому, що треба боротися, а не треба йти робити свій стартап окремий. На цьому на сьогодні майже все, але перед вашим улюбленим курсом криптовалют хочу сказати тим, хто може раптом не дивиться dou podcast, що це у мене передостанній новинний випуск на DOU. Тобто це передостанній новинний випуск на DOU, який вестиму я. І вже є ім'я нового ведучого, який буде вести новини після мене. Хотів запропонувати вам вгадати, хто ж це буде. Підказка, ви його могли вже бачити на каналі DOU. Коротше, пишіть свої варіанти в коментарях. Курс біткоїна 1 мільйон 599 тисяч 76 гривень і 80 копійок. Курс етеру 83 тисячі 179 гривень. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!